Кількість місць обмежена, там до десяти чоловік група збирається. На завтра зареєстровано сім чоловік, тому що ще є можливість додатися і поїхати на ретрит. Оцей ретрит, що буде з двадцять шостого по двадцять восьме серпня, то буде для родин зниклих безвісти. Родини зниклих безвісти, вони переживають таку невизначену втрату. Родини загиблих, то вже в них є, можна так сказати, така визначеність, вже визначена втрата, загибель рідного, і там вже зовсім інший підхід спеціалістів, щоб пропрацьовувати ці втрати. Ці ретрити, вони проходять за підтримки Хмельницької міської ради, і на них проводяться такі от психологічні різні практики, арт-терапія, йога, медитації, таке от спілкування з природою, спілкування в колі своїх, тому що ніхто так не зрозуміє цей біль, як та людина, яка теж проходить цей шлях. Тому це дуже важливо для них, що вони не самі, що є люди, які їх підтримують, які стараються допомогти їм в цьому.